Гаврилюку дзвоните, Сергій Григорович?
Між двох дуб.
Гаврилюк в залі сидить з пістолетом.
Ні-ні-ні.
Ні?
Сергій.
Це ж, бо, бо я дійсно я устаю від, від постійних від постійних звинувачень Мосійчука.
Ну, я ж вам пояснював, що ви на такому плінтусі, що я до нього ніколи не спущусь. Ви думаєте, що я з вами буду зараз тут сперечатися чи що?
Не будете, ні?
Ні, абсолютно.
Ну тоді заспокойтесь.
Ну, це нижче мого достоинства, вибачте.
Я хочу, ну,
Ви
Да.
бачите, у нас різні погляди на ваше
блокуєте роботу органу
Щас,
достоинство.
державної влади, Сергій Михайлович.
хвилиночку, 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 одну
Ми тут працюємо, Мосійчук.
А що ви шепнеш?
хвилиночку. Да-да, ви тут працюєте.
Може я вам зачитаю поки що.
Да.
Сергій Григорович, який у вас телефон? Vertu чи який? Можна подивитися?
Вірту, да, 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 Саша.
А скільки він? Тисяч 10 доларів стоїть?
Стоя, стоя, Саша.
Ну, приблизно скільки?
Це ви за останні півроку заробили, Сергій?
Скільки скільки ланцюжок у тебе на шиї?
Боже, боже,
Недорого.
Ну так от він скільки
боже, боже, боже.
Алло.
стоїть.
Саша, що ти хотів ще узнати, що в мене скільки стоїть?
Хто это?
Та так, думаю, на всякий случай, може, е, колись.
О, Таня, слушай, я тебя наберу, сейчас не
Ти знаєш, в мене якась про тебе думка ще була, е, як про якусь людину трошки і достойну, і так далі. Да, Боже.
Не може бути. Не може бути. Боже.
Да, Саша, да.
Не може бути.
Ти так швидко хотів знайти.
Не виходить, да?
Не виходить, да.
Та зараз получится.
Діти ви, діти, діти.
Просто телефон дуже складний, ти розумієш? Це ж, е, може, не, не русифіковане меню там, меню.
Складний, да. Да.
Ну, надо заснять,
Треба допомогти.
А тебе какая разница, Сергей
подивитися.
Сергій Миколайович, дайте мені таку відповідь.
Николаевич?
А хто вам дав право?